Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною трішки пограти. Навколо мене в груповій кімнаті дуже багато речей. Давайте їх зараз роздивимось. І, і мені скажіть, будь ласочка, які предмети в групі великі, а які маленькі. Ось стіл. Якого він розміру? Так, він великий. А скажіть, будь ласка, чи є в нашій груповій кімнаті маленькі столи? Так, ось вони. Це маленький стол. А ось стілець. Як ви думаєте, якого він розміру? Так, він великий. А чи є в нашій групі маленький стілець? Давайте роздивимось. Так, є. Ось він, маленький. А чи є ще у нас в групі предмети великого та маленького розміру? Давайте подивимось. Подивіться уважно, якого розміру цей кубик? Так, цей кубик маленького розміру. А чи є великий? Роздивимось уважно. Так, є. Ось він. Це кубик великого розміру. А якого кольору? Помаранчевий колір. А ще чи є в групі предмети різного розміру? Як називається цей предмет? Це дошка. А скажіть, будь ласка, якого кольору дошка маленька? Так, чорна дошка маленька. А якого кольору велика дошка? Так, білого кольору дошка велика.
А зараз пограємо з різними предметами.
З вами формочки. Блакитну, зелену і жовту. І пригадаємо рахунок. Скільки ви бачите формочок? Правильно, три. А тепер розглянемо, чим вони відрізняються. Правильно, кольором і розміром. Скажіть мені, будь ласка, яка блакитна формочка за розміром в порівнянні з зеленою і жовтою? Вірно, вона велика. А жовта в порівнянні з блакитною, з зеленою формочками?
Вірно, формочка жовта маленька, а зелена формочка середня. Тепер поміняємо з вами і подивимось на овочі. Перед нами морква і баклажан. Порівняйте, будь ласка, морква за розміром велика чи маленька в порівнянні з баклажаном? Правильно, морква велика, а баклажан маленький. Вірно, дітки. А якщо ми з вами приберемо велику моркву і покладемо маленьку моркву, які за розміром морква і баклажан? Вірно, вони однакові. Однакові маленькі в порівнянні з великою морквою. А тепер давайте трошки з вами відпочинемо.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Нам з вами необхідно знайти будиночки за розміром тваринок. Маленький, середній та великий. Правильно, молодці! А кицю куди поселимо? Маленьку, середню та велику. Все вірно, молодці. А ось подивіться, яке чудове миле сонечко до нас прилетіло. Де їхні будиночки? Вірно, молодці. Дітки, погляньте, яке чудове тигриня. Де ж його будиночок? Які ви кмітливі, молодці! Ця чудова пандочка також потребує нашої допомоги знайти будиночок. Все вірно, правильно. Малята, ми сьогодні з вами закріпили великий, середній та малий розмір. Ви були дуже уважні. Молодці!